Заняття художньо-продуктивна діяльність, аплікація. Тема нашого заняття – осінні гостинці для друзів. Доброго ранку, малята! Доброго ранку, лялька Оксанка. Діти, ви знаєте, що врожай фруктів збирають в саду. Лялька Оксанка приготувала для вас гостинці, осінні гостинці, смачні та корисні фрукти. Вони різняться за виглядом, дітки, та за формою і за смаком. Що ви бачите, дітки? Перед вами фрукти, дуже корисні продукти. Яблуко, грушка, слива. Хто буде їх їсти, той буде щасливим. На деревах ці плоди ростуть, люди фруктами їх звуть. Погляньте, будь ласка, на зразок, дітки мій. Вирізаний силует кошика з коричневого паперу. Паперові кольорові фрукти, бачите, з двохстороннього паперу, клей, пензлик, ножиці, підставка для пензлика, серветки, клійоночка і аркуш білого паперу А4. Для початку роботи, дітки, давайте ми з вами зробимо пальчикову гру. Називається апельсин. Ми ділили апельсин, багато нас, а він один. Ця часточка для їжачка, ця часточка для чижа, ця часточка для каченят, ця часточка для кошенят, ця часточка для бобра, а для вовка шкірка. Він сердитий на нас, біда. У будиночок ховаємося сюди. Проговорили ми, дітки, пальчикову роботу, зробили. Тепер, дітки, погляньте на мій аркуш паперу А4. Ви бачите, що я наклеїла сюди кошик коричневого кольору, з коричневого паперу і прикрасила жовтими квадратиками, да, наш кошик. Дітки, давайте розглянемо паперові заготовки. З жовтого прямокутника, дітки, я вирізала грушку, довгасту грушку. З фіолетового прямокутника я вирізала сливку. Сливка у нас схожа на овал, дітки, фіолетового кольору. Сливка, ось бачите, сливка у нас отака сливка. Та з червоного паперу я вирізала, дітки, червоне яблучко.
Потім я зробила хвостики коричневого кольору та листочки, які ми будемо наклеювати на наші фрукти. Дітки, спочатку я вам хочу розказати, що ми повинні з вами заготовки наших фруктів взяти та зібгати. Отак ми їх згибаємо і потім прикладаємо у наш кошик. Грушка, сливку ми взяли, зібгали, приклали у наш кошик. Потім яблучко ми зібгали, приклали у кошик, вирівняли наші фрукточки. Так. Приклали ми хвостик живець. Це до грушки. Дітки, ми з вами виклали, я виклала фрукти у кошик. Беремо ми клей і приклеїмо наші деталі. Приклеїмо деталі ми тільки край і притискаємо край контуру у зображення предмета до паперу. Зібганий папір для передавання об'ємності предметів фруктів. У кошик я склала свої фрукти: жовту грушку, фіолетову сливку, червоне яблучко. Дітки, ви працюєте вдома з батьками. Батьки вам допомагають вирізати силует кошика та фрукти. Вам потрібно зібгати фрукти та наклеїти їх у кошик. Створюйте свою композицію, розвивайте творчі здібності. До побачення!